Безрукавка зимова з двома кишенями на застібках. Бренд Only, розмір М, сорочка М, кофта, костюм спортивний, спортивні штани та худі, S, джинси S, кофта, лонгслів L, джинси Vero moda, розмір L, кофта S, светр М, X L, сукня М, светр М, безрукавка L, светр X L, джинси S, штани М, блузка М, кофти М та L, курточка X S, Jack and Jones куртка S, футболка L, светр М, сукня М, лонгслів М, дві шапки, куртка S, светр S, S, спортивні штани S, курточка, розмір три ікс ель і така.